Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання глядачам С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Як на Сумщині пройшов понеділок, сьоме листопада, вже готова розповісти команда наших журналістів. Далі про головні теми дня. Матч, який увійшов в історію. У Сумах збірна України з гандболу сенсаційно переграла Ісландію. Криваво-червона водойма у центрі Сум. Що сталося із озером? Сумчани влаштували благодійний аукціон для пораненого бійця. Криваво-червоні моря повернулися до Сум. Цього разу у яскравий багряний забарвилося озеро у дитячому парку. Які ж аномалії відбулися із водоймою і чому озеро перетворилося на хамелеона, Оксана Щербак продовжить.
У неділю соціальні мережі заполонили фото озера у дитячому парку. Невеличка водойма раптово стала кольоровою. Борщу забагато не буває, пожартувала одна із користувачів Фейсбук. Новина про аномальне водоймище швидко облетіла місто. Дійшла вона й до мера, але його підлеглі громадськість заспокоїли.
Станом на сьогодні вже воно в нормальному состоянии, нема вже чого почервоніння.
Озеро у дитячому парку змінило забарвлення. Тепер, окрім сміття, вона має й іншу особливість – вода тут червоного кольору. Ми у парку констатуємо, ситуація з водоймою не змінилася. Щоправда, вода вже не такого насиченого кольору, але якщо її трохи скаламутити, то осад піднімається нагору. Аби з'ясувати, у чому ж причина таких кольорових перетворень, повідомляємо про проблему екологів. Ті на звернення зреагували швидко, спеціалісти взяли проби води, але що могло стати причиною таких забарвлень, навіть не уявляють.
Результат буде через п'ять днів. Ми подивимося, які ми отримаємо результати, і потім надамо відповідь.
Хамелеонову воду екологи перевірять у лабораторії на наявність різних хімічних речовин. Нагадаємо, такі неприродні перетворення для сумських водойм вже стали звичними. Відтак у липні озерце із яскравим червоним забарвленням з'явилося прямісінько біля озера Чеха. Тоді фахівцям вдалося з'ясувати, у водойму потрапила фарба. Інший випадок забруднень екологи зафіксували в озері Олдиш, що поблизу Новоселиці. Місцеві підозрюють, водойму забруднює завод хімічної промисловості. Справою зацікавилися правоохоронці. Чи привернуть до себе увагу поліціянтів кольорові озера Сум, наразі невідомо. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко та Олександр Сокол. Новини С Т С.
Банер показав реальний стан будівель на Соборній. На вихідних вітер зірвав один із банерів на центральній вулиці Сум. Його розмірів саме вистачало для того, аби приховати ту занедбаність стін, які не ремонтують і не відновлюють. Чи будуть наводити лад на Соборній, дізнавалася Ірина Котлярова.
У кожного міста є своя головна вулиця. У Сумах це Соборна. Однак навряд чи її можна назвати візитівкою міста. Довгий час старовинну будівлю у самому центрі Сум прикрашав величезний триптих – банери із зображенням Кобзаря. От тільки на вихідних негода привідкрила реальний стан будівлі в центрі Сум.
Непристойный вид, не подобает центральной улице нашего города.
Потім ремонт робити, ну а що можна сказати? Приводиться в порядок, як во времена застоя, щоб було все красиво.
Это должен посмотреть наши власти местные, какой у нас интерьер и вообще, что у нас в городе делается.
Власник історичної будівлі у самому центрі Сум за законом має опікуватися її видом і ремонтами. Втім, не у цьому випадку. У міськраді розповіли, що ця будівля належить ТОВ «Бізнес-діалог», керівником якої є Алла Демура, дружина Володимира Демури, який є знаним у Сумах підприємцем, директором ТОВ «Горобина». Він і прокоментував ситуацію.
Вы же не воспитатель, чтобы меня воспитывать, как мне вести хозяйственную деятельность. Я просто объясняю, что вчера его сорвали, а сегодня уже сняли размеры и вешают. Ну и все. Какие проблемы?
Місцева влада занепокоєна такою бездіяльністю підприємця, навіть готова викупити будівлю, якщо ситуація не зміниться.
Будемо направляти листа на ім'я директора щодо врегулювання питання або здійснення нормального зовнішнього вигляду приміщення на Соборній сорок чотири, або розглядатимемо питання за дорученням міського голови щодо можливого викупу даного приміщення до комунальної власності територіальної громади міста.
Це лише один приклад безгосподарності. Наша Соборна давно вже не яскрава і різнокольорова вулиця, ба більше деякі її ділянки навіть аварійні. Більшість будівель на центральній вулиці не у комунальній власності, а належать приватним особам. І вони не переймаються їх фасадним виглядом. Для них головне мати дороговартісну нерухомість в центрі міста. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Правоохоронці Сум затримали двох чоловіків, яких підозрюють у пограбуваннях у обласному центрі та скоєнні розбійного нападу у Кропивницькому. Яке покарання загрожує молодикам – далі.
Молодих людей поліція розшукувала давно. Обидва раніше судимі. Молодший з затриманих був у розшуку за скоєння тяжкого злочину у Кропивницькому. Хлопці товаришували, а тому, домовившись між собою, у Сумах взялися за старе. Нападали на людей. У жовтні відібрали у перехожого речі та телефон, а трохи згодом пограбували сумчанина, з картки якого зняли тридцять п'ять тисяч гривень.
За мной только пару эпизодов, и все, больше, ну, разбойных нападений я не понимаю просто, о каких говорят речь. У меня взяли марихуану и все.
Інший затриманий від відповідальності відхрещується ще більш категорично.
Ну, яка ж причина, очевидно, є вашого затримання? Чи вас зупинили, чи як?
Я не знаю, вот узнайте у них.
Поліція відкрила кримінальне провадження за кількома статтями. Наразі проводяться слідчі дії.
Встановлено двох осіб, Причетних до вчинення злочинів зазначеної категорії, а саме двох пограбувань, вчинених на території міста Суми та ряду злочинів в місті Кропивницький.
Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від шести до п'ятнадцяти років. Оксана Щербак, новини С Т С.
Резонансна Д Т П. У Києві сталася аварія за участі «Мерседеса Джі Ел», патрульного «Пріусу» і «Део Матізу». За чутками, за кермом «Мерседеса» був син народного депутата від Сумщини Ігоря Молотка. Проте у столичній поліції цю інформацію не підтвердили.
Ну, я не можу підтвердити чи спростувати, що там був саме в автомобілі Ігор Молоток чи його син, тому що водій відмовився від проходження алкогольного тесту на алкогольне сп'яніння, але мав ознаки. Не затриманий, але кримінальне провадження розпочато.
В аварії постраждали четверо осіб. Люди були доправлені до лікарні із різними ушкодженнями. Невдовзі після інциденту подію прокоментував сам Ігор Молоток.
Незалежно від того, з чиєї вини сталося Д Т П, лікування постраждалих беру на себе. Висловлюю щире співчуття постраждалим. Поряд з цим жодним чином не перешкоджатиму об'єктивному розслідуванню обставин дорожньо-транспортної пригоди.
Суми приймали наймасштабнішу за останні роки спортивну подію. У обласному центрі пройшов матч відбору на чемпіонат Європи із гандболу. Національна збірна України отримала в нашому місті небачену досі підтримку і досягла позитивного результату у грі із непоступливими ісландцями. Дмитро Шпірко бачив першу сумську перемогу збірної України.
Ісландці завітали до Сум за два дні до цього матчу. У їх настрої та їх словах читалася повага до української команди.
Was, yeah, very
Я бачив матчі збірної України на відео. Ваша команда дуже атлетична. Українські гандболісти – справжні козаки.
Суми не просто зацікавилися міжнародним поєдинком. Люди пішли на цей матч у такій кількості, що трибуни навіть не вмістили всіх охочих. Тому частина вболівальників дивилася матч навстоячки. Те, що в Сумах головна гандбольна команда почуватиметься по-домашньому, стало зрозуміло після виконання гімну. На майданчику вирували емоції, команди не відпускали одна одну в рахунку далі, ніж на чотири м'ячі. Гра нервів та емоцій, за яких ігрова ситуація змінювалася щохвилини. Це був рівний перший тайм, який завершився із двома тринадцятками на табло. А головне – це той високий темп, який команди тримали весь матч, змушуючи словенських арбітрів кожної ліпшої нагоди тамувати спрагу. У другому таймі українці підняли темп, а наш голкіпер Ігор Чуприна здійснив кілька карколомних сейвів.
Мы думали, что придут люди, но не ожидали, что будет такая поддержка сильная. И я считаю, что В конце, в тяжелую момент, минуту, когда была ничья, на плюс один, она очень сильно нам помогла.
Ще за дев'ять хвилин до кінця гри на табло значився рахунок двадцять три двадцять три, але наші відмінно провели кінцівку і почали святкувати ще під час гри.
twenty-five in favor of Ukraine. Це перші очки і, сподіватимемося, далеко не останні.
Просто вот поклон, знаете, как у нас говорят в Украине. Я, я думаю, сегодня, ну, команда вложила какой-то, да, как бы мы играли, боролись, но вот, вот эти все люди, сегодня они их победили. Как бы просто огромное спасибо.
Сумы останется в истории, э, просто и в моем сердце навсегда. Такой прием, такая атмосфера, когда есть зрители, это ну просто супер, это не, неописуемо словами. Здесь надо было быть, чтобы чувствовать то, что здесь происходило.
Ісландці ж виглядали після матчу геть засмученими. У Сумах вони поступилися двадцять сім двадцять п'ять. Ми бачили гру України проти Македонії, тому гра вашої команди не стала для нас сюрпризом. Ми дуже засмучені своєю поразкою, але мені сподобалася атмосфера у залі. Я вітаю збірну України з перемогою. Вам більше нема чого сказати? А що я можу сказати? Вони перемогли, взяли два очки, ми ж програли. Наступний матч відбору на чемпіонат Європи Україна має зіграти на початку травня проти збірної Чехії. За нашою інформацією, з високою долею ймовірності можна говорити про те, що цей матч також відбудеться у Сумах. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Невиконані обіцянки. У селі Степанівка Сумського району місцевим жителям підключали воду. Перерили під нові труби усе село, а от закопати траншеї вирішили не усюди. Один дім без причини залишили з глибокою ямою. Чому сільський голова деякі будинки не бере до уваги, дізнавалася Марія Бульдович.
Майже усю Степанівку місяць тому перекопали під нові труби для води. Декілька тижнів тому трактор зарив траншею, от тільки один будинок залишили без уваги. Саме будинок пані Гани з невідомих причин ігнорується. Тут траншея потрохи перетворюється на смітник.
И возле моего двора, вы сами видите, траншея вообще даже не закопана. Не пройти, я не могу ни на работу выйти, ни, ни ребенок не может пойти в сапогах, потому что все это нужно доделывать. Понимаю, что никто не будет заделывать эту траншею.
У таких умовах вийти з дому майже неможливо. Декілька кроків і взуття повністю брудне.
Ну, у нас были мысли э, брать с собой бурки, а, одевать бурки, а потом выходить э, до остановки, переобуваться и ехать в университет. Я же не буду ходить в грязнючих, а помыть где? Ну, смотрите, ну как это возможно?
А от біля сусідських будинків траншею вже зарили.
Трактор з бульдозером і загортав. А ні, вони самі загортали.
Ви, ви їх не просили?
Ми, ну, не просив ніхто, так як воно в їхній же обязаності.
Обязанности.
За роз'ясненням телефонуємо до сільського очільника.
Так а кто должен забра- за, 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 забрасывать эту траншею? Кто должен?
Ну, якщо б це була коло мого двора, я б її сам вийшов і забросав.
Вы мне скажите по договору, кто должен за- забрасывать траншею?
Привести в порядок територію копки должна організація, яка копає.
Сільський голова відхрестився від допомоги. Довелося дзвонити до підрядчиків самостійно.
Там у вас не взорвалось, потому что шли дожди, и экскаватор очень много грязи выносит на трассу.
Ага. Угу.
Нас могут оштрафовать.
Закопати пообіцяли, як тільки посохне бруд. От тільки сезон осінніх дощів розпочався, тож невідомо, коли тут буде сухо. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
На вулиці Героїв Крут, тридцять шість в одному із підвалів уже другий рік поспіль замість підлоги суцільна калюжа каналізаційних стоків. Мешканці цього будинку зібрали рекордну кількість обіцянок від чиновників про зміни на краще. Утім, все марно. Приїзд наших кореспондентів для них – остання надія таки достукатись до міської влади.
Бабусі Ніні вісімдесят шість. Вона пережила голодомор та Другу світову. Спокійно відпочивати на пенсії, сидячи на лавці коло під'їзду, не дає жахливий сморід каналізації з підвалу.
Подвал постоянно, не потому что вот только вызвали, а постоянно заливаются трубы, вонище, открыть подвал нельзя. И никому дела нет. Я у мэра города Лысенко была четыре раза. Четыре, понимаете? И вы думаете, что-то сдвинулось? Нет. Ничего.
У підвалі каналізація підтоплює постійно. Мешканці скаржаться регулярно і до ЖЕКу, і у водоканал. Кажуть, їх не чують ніде. Скрізь майстерно дають відписки та обіцянки.
То есть они один на одного причину сваливают, непонятно, кто этим занимается. Коммуникации между э, нашими службами, очевидно, нет.
Картоплю чи консервацію сюди давно не ставлять. Та саме у цьому підвалі знаходиться теплопункт будинку. Стоки постійно прибувають і рівень води підвищується.
Чтобы снять показания счетчика тепла, надо резиновую лодку скоро покупать будет, чтобы туда попасть. Или заброды.
У ЖЕКу причину пояснюють тим, що забиті прибудинкові колодязі. Привести їх до ладу у водоканалі обіцяли не менше року. Нас телефоном теж запевнили, що все буде добре. І навіть термін озвучили.
Мастеру заявочка передана. Сегодня он ее почистит. До седьмого ноября сегодня.
Мешканці заморилися вірити обіцянкам комунальників. Тож, аби показати меру, як виконуються його доручення, вирішили запросити його на гостини. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У другу чверть без підручників. Після осінніх канікул школярі Сумщини знову сіли за парти. Утім, є проблема. Учні четвертих та сьомих класів досі без навчальної літератури. За даними обласного управління освіти, усі підручники мають лише трохи більше шістдесяти відсотків школярів.
Але видавництва не встигають, тому видана постанова Кабінету міністрів номер сімсот двадцять шість від дев'ятнадцятого жовтня, щоб термін забезпечення підручниками по всій Україні був подовжений до тридцятого листопада.
Вісім із десяти українських студентів, які навчаються за кордоном, не повертаються на батьківщину. Таку сумну статистику наводять експерти. Українська молодь пояснює це тим, що в інших країнах у них більше можливостей. Чому вітчизняна освіта розкидала українців по всьому світу? Анастасія Комендантова розповість далі.
Лілія – одна із тих, хто багато років тому залишив рідне місто і рушив на навчання за кордон – до Польщі. Сьогодні вона вже одружена і в Сумах у якості гості презентує один з університетів країни, яка стала для неї рідною. Згадує, що залишила Україну, бо хотіла знайти гідну роботу.
Також в нас склалося, що в нас немає робочих місць багато і добре оплачуваних. Так, в мене в Польщі набагато більші можливості без батьків, без нікого, без знайомств отримати роботу. Краще привозити якісь чи подарунки, чи ще щось, ніж сидіти вдома і жити з батьками.
Наслідувати приклад дівчини вирішили й магістранти одного з сумських університетів Сергій та Роман. Вони подають документи у закордонний вуз, бо там, кажуть, можна отримати кращі, якісніші знання.
Там лучше техническая база на самом деле. На данный момент это получение практических навыков более глобальных, потому что, ну, у нас не всегда есть возможность получить навыки именно при а, обучении.
В принципі, хотілося б повернутися сюди і все б якби налагоджувати, тобто знаннями з-за кордону, знаннями звідси і далі рухати нашу саме країну.
Але повертаються за кордону далеко не всі. Як свідчить статистика, рухати нашу країну отриманими європейськими знаннями беруться лише двоє із десяти студентів. вісімдесят відсотків молодих мігрантів з України після отримання диплому залишаються працювати на благо інших держав. Експерти пояснюють, головним аргументом для наших співвітчизників стають гроші.
Багато студентів виїжджають саме на навчання за кордон, яке дозволяє їм через кількість пар, через еластичне навчання підпрацьовувати також під час навчання.
Серед найбільших проблем української освіти частіше за інші називають застарілі підходи та корупцію. Проте не на камеру студенти розповідають, що бачать за кордоном більше перспектив. Хоча додають, що вірять, пройдуть роки і українська освіта реформується, а українці знайдуть собі місце в рідній країні. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Рівень захворюваності на Сумщині лише на шістнадцять відсотків нижче епідеміологічного порогу. В осінню погоду сумчани масово підхоплюють вірусні захворювання. Ліків катастрофічно не вистачає. Подробиці дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
Осінні зливи та переохолодження дедалі частіше викликає у сумчан озноб. На сьогодні показники вірусних захворювань в області вже є високими. До епідпорогу не вистачає лише шістнадцять відсотків.
З такими темпами можна прогнозувати, що доволі швидко ми досягнемо порогового рівня захворюваності і, можливо, вже через декілька тижнів його перейдемо.
Медики б'ють на сполох, необхідних лікарських засобів замало.
На сьогодні забезпеченість противірусним засобом Реленза складає тридцять два відсотки від потреби. Препарат Таміфлю на сьогодні є у кількості лише дев'ять відсотків від потреби, і антибактеріальними препаратами заклади охорони здоров'я області забезпечені близько сорока відсотків.
Лише за офіційними даними в Україні в минулому році від грипу загинула щонайменше сто сімдесят одна людина. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Продавали картини для допомоги атовцю. Наш земляк Сергій Кознієнко два роки тому отримав серйозні поранення обох ніг під час виконання службового завдання в зоні АТО. За цей час він переніс кілька десятків операцій, проте повноцінно на ноги досі не став. Аби підтримати чоловіка коштами, у Сумах влаштували благодійний аукціон. На ньому побувала особисто. З того страшного дня пройшло вже два роки, а Сергій Кознієнко пам'ятає те рокове завдання, наче воно було вчора.
Під час зачистки наша машина впала на мінне поле, чи це був заложений спеціально для нас фугас. Машина підірвалася, мій друг, кращий друг загинув, я остався, ну, був на грані життя і смерті.
Він вижив і продовжує боротися, щиро вірячи у те, що все буде добре.
Саме перше, це сила триматись, це, мабуть, віра в Бога, віра, що я потрібен своїй дружині, своїм батькам, і надіявся, що буду жити.
Найболючіше для нього питання зараз – реабілітація, бо дуже тяжко проходить процес відновлення організму. Пораненому атовцю доведеться пережити ще ряд вартісних операцій. Власне, аби зібрати кошти на допомогу сумському герою, сумчани й провели благодійний аукціон. Продають картини та вироби ручної роботи. На заході чимало бойових побратимів Сергія. Кажуть, для них справа честі – поставити друга на ноги.
Нещодавно в цьому році в Сережі народився син, маленький Ростислав. І ми разом були в роддомі, забирали сина його, і дуже, дуже б хотілося б, йому хочеться, я думаю, взяти сина на руки і понести його на руках.
У залі помічаємо й міського голову Сум із родиною. Виявляється, сьогодні серед лотів тут і картини доньки Олександра Лисенка.
Це три картини, і вона завжди бере участь, і коли чує, що можна так взяти можливість, вона сьогодні зранку встала, вибрала три картини, які вона писала власноруч.
Аукціон же у самому розпалі, і лоти розлітаються прямо на очах.
тисяча двісті гривень. тисяча двісті гривень один, тисяча двісті гривень два, тисяча двісті гривень.
Три. Продано. Дякую. Будь ласка, підходьте до
Гроші ж одразу передають пораненому бійцю з надією на те, що мрія про здоров'я батька двох дітей обов'язково здійсниться. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С. Шелестюк знову переміг. Сумський боксер-професіонал Тарас Шелестюк побив американця Джеймі Ереру у своєму п'ятнадцятому поєдинку на профіринзі. Судді віддали українцю перемогу за очками у десятираундовому бою. Нагадаємо, від дві тисячі тринадцятого року Шелестюк не поступається у заокеанському боксі. На цьому в мене все. Нагадаю, якщо ви маєте цікаву інформацію, звертайтеся на нашу гарячу лінію або пишіть нам. Миру, добра та злагоди вам і вашим родинам. Бережіть себе.